За 3 роки восьмирічна Даринка Журбенко здобула 12 перемог та титулів у різноманітних дитячих конкурсах краси і талантів. Втім, найвагоміша нагорода для неї – корона «Міні-міс світу 2015». Щойно вона повернулась з Туреччини, де її визнали найвродливішою з-поміж 52 учасниць. Дівчинка не приховує емоцій, запевняє, секрет її успіху.
Це усмішка, усміхатись, бути впевненою в собі та не хвилюватись.
Шлях до перемоги тернистий, зізнається маленька красуня. Доводилось по кілька годин на день дефілювати, танцювати та вчити гімнастичні номери. Самому ж конкурсу передувала серйозна різнобічна підготовка.
Дуже багатьох аспектів підготовки та нестандартних, таких, яких немає на теренах України. Одним з них є ексклюзивний екопроект. Чому ексклюзивний? Тому що організатори конкурсу «Міні-Міс Світ» турбуються про те, щоб красуні були не лише талановиті, не лише артистичні, комунікабельні, але й займалися добрими справами.
Аби зробити свій виступ оригінальним, пошили сукню з пластикових пакетів в українському стилі. За креативність українка отримала від журі найвищі бали.
Коли дивились наш костюм і запитували, тому що там квіти зроблені з клейонки, нова пошта, скажімо так, ось, і пакети, на яких була українська символіка.
Символіка.
Ось, тому костюм був зроблений дуже цікаво. Коли ми казали, що це пакети, це не тканина, це вони дуже дивувались, тому що вони такого не бачили.
Не залишили байдужими суворих суддів і пластика та гнучкість конкурсантки. Дались взнаки 5 років занять гімнастикою.
Коли я готувалась до номеру, в мене були такі відчуття, невже я буду виступати номер?
Зовнішні дані не брали до уваги. Оцінювати дітей за цим критерієм заборонено згідно міжнародних стандартів.
До 14 років заборонена косметика, заборонена підбори та будь-які сексуальні аспекти у проявах, у підготовці. Це і відкрите декольте, і відкриті животи.
Зараз Даринці уже пропонують стати ведучою дитячих конкурсів краси в Україні. Щодо подальшої участі у подібних змаганнях дівчинка ще не визначилась. Каже, наполегливо займається гімнастикою, адже своє майбутнє бачить у спорті. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.